А зараз ми спробуємо зробити селфі біля фонтанчика. Прикольна штука, відеорегістратор для блогерів. Можна знімати відео, їхати на машині. От і все, сонечко приїхало, вихідні закінчились. Халяви більше не буде. Зараз приїхав в Городище, мені треба дочекатися учнів і будемо фігачити фотосесію. Побачимо, куди мене ці сусані не завели. Це ви, да? Якщо ви попадете колись в Городище, звертайтесь до цих сусанінів, вони вас точно не доведуть.
Добрий день.
Ага, добрий день. Знайшли, правда, місце, де це все робить під мостом, де сидять одні наркомани. А зато ми тут прийшли з красками, дуже весело. Нацьку мене запитували, щоб я розповів про роки мого вчителювання. Відтоді я вирішив зустрітися з молдавашками, яких я навчав 2 роки. І зараз ви побачите, як змінилось їхнє життя після школи, фотографії і так далі, тому подібного.
Помре, не допивши.
Стоп, давай дубль два.
Дякуючи Владу, я приділилася на своє майбутнє і своєю майбутньою професією. Зараз я навчаюся на режисера кіно і телебачення.
Для храбрості.
Ой, смачне, смачніше, ніж я п'ю.
Да.
Оте, що в знахідки за 7 гривень літр.
І ви представте, на цих баделів я потратив 2 роки свого життя. Оце один із баделин.
Бадалинка.
Баделиха.
Бадалище.
Баделиха. Баделиха. А сьогодні моя зупинка місто Умань. Місто із дуже гарним парком Софіївкою, а також кучою хасидів. Хто такі хасиди? Це євреї з такими песиками. Не дуже приємні особи. У них 25 вересня свято, Новий рік. Але я шукаю зовсім інших людей, я шукаю дівчат, яких буду фотографувати з красками холі. К такому жизнь меня еще не готовила, блин. Жесть, просто жесть. Що, алло, ви тут? Я бачу, що ви там. Зараз ви побачите мажорну групу, яка розкидається бабліцом.
Бабло. Сірий осінній день ми вирішили розбавити ось такими шариками. Ну да, ось типа такі веселіші. Повинні бути більш емоціональніші. Ну ладно, і так сойдет. Ладно, пішли. До речі, пам'ятаєте в попередньому відео, як коло мене була собака? Ось знову я на фотосесії, та ж сама собака. У неї ока немає теж, бачиш?
Есть, есть.
Ця собака колись мене лизнула, і в мене було червоне око. В неї теж око таке, як у мене, блін. Вона мене преслідує, коротше.